Гребінка – місто районного значення, центр Гребінківського району, залізничний вузол з широко розвинутою інфраструктурою. Розташоване в північно-західній частині Полтавської області, на лівому березі річки Оржиці, на перехресті двох важливих залізничних магістралей – Харків-Київ і Москва-Одеса. Відстань від обласного центру міста Полтави залізницею двісті три кілометри, шосейними дорогами сто вісімдесят п'ять кілометрів. До Києва залізницею сто п'ятдесят п'ять кілометрів, шосейними дорогами сто тридцять два кілометри. До аеропорту Бориспіль сто десять кілометрів. За вісімнадцять кілометрів від Гребінки проходить автомагістраль Київ-Харків. Гребінківський район межує з Пирятинським, Лубенським, Оржицьким районами Полтавської області та Драбівським районом Черкаської області. Чисельність населення району двадцять три тисячі сто чоловік, з них у місті проживає одинадцять тисяч чоловік. Історія міста Гребінки бере свій початок із городища над Оржицею, яке входило до складу Переяславського князівства, яке було засноване у десятому столітті. Започаткована Гребінка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, водночас з будівництвом залізничної колії Харків-Київ. Невелике село Тінь, розширившись за рахунок декількох залізничних споруд, перетворилося на станцію Петрівка. У тисяча дев'ятсот першому році станцію і село було перейменовано на честь видатного українського письменника Євгена Павловича Гребінки, автора відомого романсу «Очі чорниє», який народився за чотирнадцять кілометрів звідси, на хуторі Убіжище, тепер село Мар'янівка Гребінківського району. Згодом Гребінка стала значним залізничним вузлом. Розташована на перехресті двох важливих магістралей, вона здобула велике економічне і стратегічне значення. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Гребінка стала районним центром, а двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року її віднесено до розряду селищ міського типу. Напередодні Великої Вітчизняної війни у Гребінці налічувалося чотириста сімдесят п'ять будинків, у яких мешкало три тисячі двісті чоловік. Рівно два роки від дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього в Гребінці господарювали німецько-фашистські окупанти. Гітлерівці розстріляли, вивезли до Німеччини на примусові роботи сотні жителів. Зруйнували паровозне і вагонне депо, школи, лікарні, багато будинків. Але почували вони себе незатишно через активні дії підпільників-патріотів. Героїчно воювали наші земляки і на фронтах. Їхніми світлими іменами рясніють пам'ятники мало не в усіх країнах Європи.
Відразу ж після визволення Гребінка включилась в ратний труд на благо перемоги над фашизмом. Почалася відбудова. Були споруджені нові корпуси локомотивного і вагонного депо, дистанція зв'язку і колії. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року до Гребінки приєднано село Городище, і двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вона здобула статус міста районного значення. Нині в Гребінці діють чотири загальноосвітні навчальні заклади, дві лікарні та дві поліклініки, п'ять бібліотек, будинок культури, два музеї, будинок дитячої та юнацької творчості, станція юних техніків, районна дитяча музична школа, два дошкільних навчальних заклади, дитячо-юнацька спортивна школа, яка працює на базі спортивного комплексу, аналогу якому серед таких райцентрів по всій Україні практично немає. Щоденно на його майданчиках оздоровлюється близько п'ятисот осіб. Щорічно на базі спорткомплексу проводяться чемпіонати України та обласні змагання з різних видів спорту. В них приймають участь команди з усіх куточків України. Гребінківська дитячо-юнацька спортивна школа, що функціонує на базі спорткомплексу, виростила не одного майстра спорту. Серед них чемпіон світу серед студентів по гандболу Тищенко Олексій, чемпіон Радянського Союзу з футболу, майстер спорту Лисенко Олександр, майстер спорту міжнародного класу, член Національної олімпійської збірної з легкої атлетики на Олімпіаді в Афінах Ткалич Тетяна, член Національної збірної України з легкої атлетики Панасейко Вадим, неодноразові чемпіони і призери України, жіноча футбольна команда з футзалу «Надія». Спорткомплекс займає земельну ділянку чотири гектари. Загальна балансова вартість становить п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч дев'ятсот гривень. До складу спорткомплексу входять легкоатлетичний манеж площею дві тисячі триста сімдесят шість квадратних метрів без врахування адміністративних приміщень. Балансова вартість становить вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Будинок фізкультури площею дев'ятсот тридцять шість квадратних метрів, балансова вартість два мільйони п'ятсот три тисячі вісімсот гривень. Футбольне поле з дренажною системою площею сім тисяч сто сімдесят шість квадратних метрів. Трибуни на три тисячі місць, п'ять бігових доріжок довжиною чотириста метрів, тенісний корт, волейбольний, баскетбольний, хокейний майданчики, три гандбольні майданчики, гімнастичне містечко, гарове футбольне поле, готель на сто двадцять місць, кафе та сауна. На території спорткомплексу працюють десять роздягалень, в кожній з них працюють душові.
На базі спортивного комплексу міста Гребінки проводять навчально-тренувальні збори дитячі спортивні заклади міста Києва. Тут є всі умови для проживання, тренувальних занять і відпочинку. Поблизу спортивного комплексу розташований районний будинок культури, реконструкцію якого проведено нещодавно до двохсотріччя від дня народження видатного земляка Євгена Гребінки. Будинок культури, як і парк відпочинку, мають чудовий вигляд. Це улюблене місце відпочинку жителів і гостей міста. Щорічно в лютому в районному будинку культури проводиться обласне літературно-музичне свято «Гребінчина світлиця», присвячене річниці від дня народження Євгена Павловича Гребінки. В місті Гребінка діє Свято-Георгіївський храм, а також релігійні громади. В місті багато зелених насаджень, квітів. Споруджено меморіали жертвам фашизму та Голодомору, пам'ятники Євгену Гребінці та Герою Радянського Союзу Григорію Кагамлику, Шевченкова стела, пам'ятні знаки на честь полеглих у боротьбі з фашистами вчителів та учнів шкіл, робітників та земляків-патріотів. Пам'ятні знаки Трудової слави, трактор «Універсал-два», танк І С два на честь воїнів-визволителів, тим, хто врятував світ на честь вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, воїнам-афганцям на честь воїнів-інтернаціоналістів та інші. Місто Гребінка – славна частина Полтавської області, залізнична і хліборобна. Процвітання міста і району забезпечує його транспортна мережа. Експлуатаційна довжина залізничних колій загального користування становить дев'яносто вісім і сім кілометрів. Загальна протяжність доріг загального користування в місті п'ятдесят чотири кілометри, в районі двісті вісім кілометрів. Найбільшими підприємствами на території міста є локомотивне депо «Гребінка» Південної залізниці шістсот шістдесят дев'ять працюючих, пасажирське вагонне депо «Гребінка» Південної залізниці триста п'ятдесят два працюючих. Також успішно працюють такі залізничні підприємства: Гребінківська дистанція колії, Гребінківська дистанція сигналізації та зв'язку, станція Гребінка Південної залізниці, Гребінківське будівельно-монтажне експлуатаційне управління, відбудовчий поїзд Гребінка та інші. В районі налічується понад вісімсот суб'єктів господарювання малого та середнього бізнесу, у тому числі вісімдесят вісім малих підприємств та сімсот тридцять два суб'єкти підприємницької діяльності. Населення міста на початок дві тисячі тринадцятого року одинадцять тисяч чоловік. Загальний коефіцієнт народжуваності становить двадцять і п'ять, загальний коефіцієнт смертності тридцять дев'ять і сім. Чисельність постійного населення вік шістнадцять п'ятдесят дев'ять років шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять чоловік. Кількість дітей від народження до сімнадцяти років одна тисяча шістсот тридцять три чоловіки. Кількість пенсіонерів за віком дві тисячі сімсот дев'яносто вісім чоловік.
В галузях економіки міста працює чотири тисячі чоловік. У сфері матеріального виробництва шістдесят три цілих шість десятих відсотка, у невиробничій сфері тридцять шість цілих чотири десятих відсотка. Середньомісячна заробітна плата дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Рівень безробіття складає дві цілих дев'яносто шість сотих відсотки. Деяка частина населення працездатного віку працює на підприємствах, установах, організаціях міста Києва за змінами та вахтовим способом. В районі постійно проводиться робота по залученню інвестицій в економіку району. Зареєстрована і діє інвестиційна програма розвитку Гребінківського району на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки, яка затверджена третьою сесією шостого скликання районної ради двадцять п'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року і є продовженням попередньої довгострокової програми залучення інвестицій у розвиток економіки району. За період дії програми розроблено та видано інвестиційний паспорт Гребінківського району з пропозиціями підприємств району та органів місцевого самоврядування. Постійно поновлюється база даних вільних земельних ділянок несільськогосподарського призначення для залучення інвестицій. Інвестиційний паспорт району та презентаційні матеріали щодо інвестиційних можливостей нашого району розміщені на веб-сторінці райдержадміністрації в мережі інтернет та були розповсюджені на Сорочинському ярмарку. Протягом дві тисячі дванадцятого року підприємствами та організаціями-забудовниками району освоєно тридцять один мільйон шістнадцять тисяч гривень капітальних інвестицій, що складає нуль цілих три десятих до загального обсягу інвестицій по області. Найвагомішу частину, а саме сімдесят сім відсотків, займають інвестиції в основний капітал, капітальні вкладення. Інвестиції в основний капітал підприємств та організацій всіх форм власності за рахунок усіх джерел фінансування склали майже двадцять чотири мільйони гривень у фактичних цінах. В порівнянні з відповідним періодом минулого року в районі спостерігається зменшення обсягів інвестицій в основний капітал на тридцять три цілих вісім десятих відсотка. Так, протягом дві тисячі одинадцятого року було освоєно сорок шість мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Основним джерелом надходження інвестицій в основний капітал впродовж дві тисячі дванадцятого року, як і в попередні роки, залишаються власні кошти підприємств та організацій. В районі ведеться будівництво житлових будинків виключно за кошти індивідуальних забудовників. В стадії будівництва перебуває тридцять сім житлових будинків. Протягом дві тисячі дванадцятого року в районі введено в експлуатацію сім індивідуальних житлових будинків та проведено реконструкцію трьох індивідуальних житлових будинків загальною площею близько п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів.
У дві тисячі дванадцятому році проведено реконструкцію вуличного водопроводу в місті Гребінка по вулиці п'ятдесят років жовтня довжиною п'ятсот метрів, кошторисною вартістю сто двадцять тисяч гривень. Відповідно до переліку об'єктів будівництва, які будуть фінансуватися за рахунок субвенції з державного бюджету та коштів спеціального фонду обласного бюджету на проведення робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і доріг комунальної власності, Гребінківському району перераховано у дві тисячі дванадцятому році чотириста двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. З них сто тридцять шість тисяч сімсот гривень на поточний ремонт та двісті дев'яносто одну тисячу двісті гривень на капітальний ремонт. Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року освоєно триста дев'яносто шість тисяч гривень, з них дев'яносто тисяч на поточний ремонт, в тому числі по місту п'ятдесят сім тисяч, та триста шість тисяч гривень на капітальний ремонт доріг по місту. В стадії будівництва в місті Гребінка перебуває вісім об'єктів торгового призначення кошторисною вартістю близько двох мільйонів вісімсот тисяч гривень. Проблемними залишаються, перш за все, пошук інвесторів на будівництво промислового підприємства в місті на території колишнього комбінату «Донецький», пошук інвесторів на вільні земельні ділянки, низькі темпи розвитку житлового будівництва у зв'язку з низькою платоспроможністю забудовників та високими ставками кредитів банків. В галузі житлово-комунального господарства при виконанні районної програми «Питна вода України» у дві тисячі шостому — дві тисячі двадцятому роках проблемним є фінансування з міського бюджету будівництва водопроводів по вулицях Коцюбинського, Орджонікідзе, Горького, Куйбишева, Садова кошторисною вартістю понад вісімсот тисяч гривень у зв'язку з обмеженням в міському бюджеті. На проведення реконструкції міського дошкільного навчального закладу «Васильок» необхідно п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Гребінківщина – це край з історією, якою варто пишатися. Він рідний для тих, хто народився тут і виріс, хто приїхав сюди і, закохавшись в нього, назавжди пов'язав своє життя з ним. Це край талановитих, працьовитих, добрих і щирих людей, які своєю працею, своїми зусиллями розвивають його. Крім людського потенціалу, запорукою успішного та стабільного розвитку міста є зручне географічне розташування, наявність вузлової залізничної станції та щедра земля. Своє головне завдання місцева влада вбачає в тому, щоб максимально використавши переваги міста, створити умови для плідної роботи і комфортного життя його мешканців. Запрошуємо потенційних інвесторів до взаємовигідної співпраці з метою подальшого гармонійного розвитку всіх напрямків бізнесу та соціальної сфери. Ми завжди відкриті для дружнього спілкування, ділових та партнерських стосунків.